З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Якщо ми говоримо про роль європейської спільноти в допомозі посилення нашої протиповітряної оборони, тут можна відштовхуватися від декількох подій, які відбулися днями, а саме п'ятий саміт Європейської політичної спільноти, в якому взяв участь і президент України Володимир Зеленський, і візит, зокрема, до Києва Жозепа Борреля, який теж зробив декілька важливих заяв. Наскільки ми можемо бути впевненими в тому, що ця підтримка, що ця допомога буде стабільною? Від чого це залежатиме?
Ну, дійсно, саміт європейських спільнот вже п'ятий відбувся в Будапешті. Наш президент взяв в ньому участь і прибув туди на запрошення Віктора Орбана. Цей формат був започаткований, ініційований президентом Франції Макроном якраз після початку широкомасштабного вторгнення. Туди входять не тільки країни-члени Європейського Союзу, а ті, хто себе, в принципі, відносить там географічно, ментально до європейської спільноти, і хто готовий сьогодні, в тому числі там і пострадянські республіки представлені, цивілізовано проводити дискусії на складні теми. І Азербайджан, до речі, і Вірменія також є членами цієї ініціативи, і коли там також розвивалися події останні кілька років, то якраз цей формат був майданчиком для такого широкого діалогу. Тому що, на жаль, ми бачимо сьогодні в різних куточках, зокрема в Європі, багато точок напруги. Але якщо ми говоримо про війну в Україні, агресію Російської Федерації, яку вона розпочала ще в 2014 році, продовжує зараз широкомасштабний формат, то, звичайно, це виклик сьогодні для всієї європейської безпеки. Це сьогодні усвідомлюють європейські лідери. І, звичайно, що там на фоні різних думок сьогодні в суспільстві, там в середовищі про різні формати завершення війни, однозначно сьогодні треба розуміти, і ключові столиці, більшість європейських столиць розуміють, що мир через силу. На жаль, Росія розуміє тільки силу, і багаторічні перемовини в нормандському форматі, в мінському форматі, мабуть, ніхто не має стільки досвіду, скільки у нас було односторонніх, багатосторонніх перемовин з Росією тільки довели, що Путін готувався до війни, він тягнув час, в той час, як європейські лідери намагалися його задобрити. І коли розпочалася війна, і високий представник ЄС Жозеп Боррель, який дуже багато зробив для України, завершується його мандат, і, будучи в Києві, він дійсно визнав, що Європа була не готова до війни. Більше того, цьогорічний 1 мільйон євро обіцяних снарядів від саме Європейського Союзу, це крім інших ініціатив, там, зокрема чешської, було дуже складно виконати, фактично він майже виконаний, але дуже складно було виконати, тому що не було потужностей сьогодні для замовлень, для виготовлення. І терміни, це мала бути весна, і тільки ось в грудні буде виконана поставка 1 мільйона. І так багато чого. Тобто, дійсно, неготовність, нерішучість, вона привела до сьогодні цієї великої війни. Тому президент в Будапешті на саміті Європейської спільноти наголошував лідерам Європейського Союзу, держав Європейського Союзу, і не тільки на тому, що сьогодні ми повинні консолідувати наші сили, ми повинні посилити військову фінансову підтримку нашої держави для того, щоб змусити Росію до справедливого миру. Це завдання було і залишається. Варто зазначити, що сьогодні обов'язок Європи, і про це наголошував високий представник Боррель, обов'язок Європейського Союзу посилити нашу спроможність, як спроможність військову, так і фінансову. Чому? Тому що крім високих гасел і матерій, і високий представник ЄС про це сказав зовнішньої політики і політики безпеки, це питання виживання сьогодні Європейського Союзу і цінностей. Власне, на цьому пан Боррель під час свого візиту наголосив, що крім сентиментів, крім солідарності, є абсолютне розуміння, що якщо Україна програє, то, звичайно, це будуть катастрофічні наслідки для Європейського Союзу. Тому 122 мільярди, які сьогодні вже Україна отримала, 122 мільярда євро, в тому числі військової підтримки, і це було рішення консенсусне, яке в тому числі підтримувала і Угорщина. Це сьогодні сигнал того, що Європейський Союз, європейські лідери, попри те, що в окремих країнах там змінюється кон'юнктура, вибори відбуваються, або не зовсім там згоден пан Орбан чи пан Фіцо, це рішення приймається. Останнє рішення – це 35 мільярдів для України кредиту, але під гарантії заморожених російських грошей, тобто знерухомлених російських грошей. Тому однозначно сьогодні військові спроможності, передусім виробничі, нарощуються в Європейському Союзі. Ми очікуємо більше зброї. Ну і треба розуміти, що дійсно сьогодні, і про це пан Боррель теж зазначив публічно, треба визнати, що Україна на шляху вже розпочались перемовини майбутнього членства в Європейському Союзі, зробила за ці там 2,5 роки більше, ніж деякі країни, будучи кандидатом там 10, 15, 20 років. І це теж важливо. І нас бачать сьогодні в Європейському Союзі. Це вже не є чимось нереальним, це вже не є нашою якоюсь там мрією. Тобто європейська перспектива, наше членство в ЄС – це реальне завдання. І сьогодні є політичний консенсус, консенсус суспільства українського в тому, що це має відбутися.
Ну, за винятком декількох європейських країн, які кажуть, що будуть до останнього протистояти цьому рішенню, прийняти Україну в євроспільноту.
Я, до речі, хочу наголосити, що вони завжди, ви праві, вони завжди і перед рішенням про початок перемовин, і перед рішенням про виділення, ну, затвердження Ukraine Facility на 50 мільярдів підтримки України чотирьохрічні, вони завжди висловлюють свою думку. Це нормально в колективі, коли у кожного є своя думка, окрема думка. Але я хочу наголосити, я це і підкреслю, коли було рішення про 122 мільярда, це рішення все одно консенсусі. Ну, це питання дискусії, десь двосторонніх стосунків. Головне, що сьогодні Україна на цьому шляху, і визнають це лідери Європейського Союзу, як і лідери держав-членів ЄС, так і керівництво Європейського Союзу. Вже з 1 грудня розпочне роботу своя нова Єврокомісія, і місце пана Борреля посяде Кая Каллас, колишня прем'єрка Естонії, яка дуже рішуче підтримує Україну, багато зробила, і з'явиться посада єврокомісара з питань оборони і космосу. Її посяде Кубіліус, це представник Литви, і це теж дуже великий друг України, який багато для нас зробив. І тому, коли ми сьогодні говоримо про Європейський Союз, так, звичайно, НАТО – це військово-політичний блок. Європейський Союз – це політично-економічний блок, чи економічно-політичний блок, неважливо, суті це не змінює. Але 42 стаття договору Європейського Союзу чітко говорить, і вона є аналогом і 5 статті НАТО про те, що якщо відбувається зовнішня агресія щодо країни члена Європейського Союзу, то всі держави повинні солідарно, невідкладно всі свої можливості направити на підтримку цієї держави.
Ну, в цьому і полягає консенсус, про який ви говорили, пане Арсенію.
Тому, звичайно, що
Дякуємо вам, що ви на це звернули увагу і наголосили.
так.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету.
Тому, звичайно, що ми розраховуємо на швидку інтеграцію в Європейський Союз, і це як частина також наших і економічних, і політичних, і безпекових спроможностей. Дякую.
Дякую вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.